Привіт, друзі, ми я Fenk.35k, і сьогодні ми знімаємо ігру Бабка Грені в Чікінгані. Ну а що ж, ну а ми погнали! Ой, ну а ми в грі уже. Так, во, бачу, кстати, ключик. Давайте візьмемо його в інвентар. Так, бачу тут шкафчик. Він вроде би не відкривається. Так, яким ще? Во, можна, кстати, предмет взаимодействия. Давайте кинемо його вообще. <gasps> Ой. А надіюсь, нічого поганого не буде. Ні, вона ж не прийде. Ой-ой. Все ж нормально буде. Вона ж не прийде. Ой. Ой-ой. Вона мене зловила. Друга нічка почалася. Нічого, давайте вийдемо з хати. Так. Ой, підлагало трохи. Я надіюся, вона мене в цей раз не зловить, і я зможу подивитися, що це за хата. Тут замок. Тут, о, тут відкрито. Блін, нічого не видно. О, ніфіга. Тут ключ, пацани. Цей ключ, короче, за решоткою, але я не знаю, як нам його дістати. Він в такому місці, що тут якась драбина, короче, я не знаю, як його дістати. Давайте потім подумаємо, а зараз бачу, вот, двері якісь. Тут у нас що? Тут у нас ванна. Угу. Тут у нас що? Тут у нас, ага, понятно, нічого. Угу. Короче, дивіться, зараз подивимося весь перший по... Ніфіга. Так, ладно, давайте зараз подивимося весь другий поверх і подумаємо, що у нас буде на першому. Так, давайте тут заглянемо, тут а що? Тут якісь монітори. А, це камери, дивіться, що вона робить. Ага, вона кудись пішла. Угу. Понятно, тут у нас що? Тут вона, тут нікого нема, тут у нас що? Тут вроде би наші двері показує. Угу. Короче, тут нічого немає, я думаю, тут просто так слежка, типа. Там вроде би точно нікого нема, да? Да. Давайте подивимося, що у нас ще є на першому поверсі. Так, ой. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тікаємо, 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 вона нас доганяє. Так, давайте на перший, на перший, на перший. Тут у нас що? Тут у нас кухня, тут у нас тут якась вітальня. Де вона, де вона, де вона? Давайте вот сюди, тут якийсь замок.
Фух. Якісь двері, замок. Ладно. А, блін, вона там. Ай-яй-яй, вона нас замітила, певне. Сюди, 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 тут у нас тут якась кухня. О, ключ, ключ, ключ. Давайте візьмемо ключик такий от. Давайте заберемо його в інвентар. Тут нічого немає, ладненько. Тут а що, тут? А, ключ теж. Давайте візьмемо. У нас вже три ключа, я везунчик. Так, давайте тут подивимось, тут нічого, тут теж нічого. Ладно, я думав, що я знайду щось. Так, давайте піднімемося на другий поверх, подивимося, що може щось там буде тут. Давайте отако подивимося на камерах. Та й немає, та й немає. Та взагалі пусто. Ладно. Давай. Ой, вона там. Тікаємо, тікаємо, тікаємо сюди. Все. А, не йде за нами, все. Відкриваємо. О, один із ключів підійшов, почекай. Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти ж нас не з'їш? Ой-ой. Вже третя нічка, вона нас зловила вже три рази, капець. Давайте, ну, ми вийдемо, я не знаю, що нам робити. Но отут о. О, ключик підійшов, давайте відкриємо. Ой. Ой. А. Хм. Вона до нас не підійде. Вона впала. Давайте сюди взагалі проберемося. Цю комнату ми не дивилися. І. Так, а, це та сама комната, і вона вже вибралася, піпець. Так, ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Вже четверта нічка, вона нас зловила вже багато раз. Ми програємо. Коротше, що ми дізналися? Ми дізналися, що є якась комната без підлоги, коротше, і якийсь люк. О, вона закрила. Ладно, йдемо в той. Ай-яй-яй. А, ні, не замітила. Хух. Так, давайте от прос. Ага. Так, віддираємо, так. Тут якийсь люк, певне, підвал може. О, да, підвал, дивіться. Там якась рішоточка. Угу, то есть, спочатку нам треба знайти щось, щоб злізти. Тут нічого. Угу, давайте пошукаємо. Ми були б всі ці предмети. Я взагалі не знаю, де ми могли. Я вспам'ятав. Вроде бы на другому поверсі була драбина. Так, ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой-ой-ой, так, вона все, вона десь пішла. Так, тут, ні-ні-ні, тут, да, да. Да? Де? Хух. Да, во драбина, все.
Все, все. Забираємо оцю драбину. Давайте трошки почекаємо, щоб вона відійшла. Так, я не знаю, як забирати цей ключ, но ладно, коротше, беремо цю драбину і тащимо туди, просто несе. Просто, коротше, несемо в упор, на неї не звертаємо уваги. Так, вот. Так. Вот сам люк. Надіюся, все спрацює. Так, кладемо. Так, вирівнюємо і ставимо. О, все. Все ідеально. Вот, дивіться, як все супер. Так. Ой, там бабка. А її, певне, немає, да? Немає, певне. А ні, є. Може знайти нас. Так, ладно, тут якийсь замок відкриваємо. О, останній ключ підійшов, супер. Тут дробаш, я в шоці. Давайте візьмемо дробаш. Підемо шмалянемо по бабці. Ладно, поки вона до нас не лізе. А, тут треба сокиру, я поняв. Щоб там ті доски відламати, теж потрібна сокира. Ладно, а тут ми можемо ховатися, кстати? Ну, залізти ми сюди можемо, але я не знаю, чи сховатися, ладно, потім розберемося. Так, ой. А, вона нас не замітила, хух. Ладно, де може бути драбина, я вообще не знаю. Давайте комнату з камерами перевіримо. Не. Оглушено на 30 секунд, супер. Так, давайте подивимося, що у нас тут. А, тут вроде бы вообще нічого нема, тут тільки камеру, щоб стежити, ладно. Де ми могли б не подивитися? Отут о, тут нема. Так, вона ще поки що не встала, можемо йти, вот. Де може бути? О! Знайшов! Во, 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 дивіться. От сокирка, давайте її візьмемо і розрубимо ці балки, щоб пробратися в цю комнату. Хоба. І. Опа, все, відламався, можемо пройти так. Ой. Ой. Надіюся, вам все-таки в цій клітці можна сховатися, і вона нас не замітить. І. Ну. Вона нас бачить, не може достати. А, тут баг. Чекай. Ой. Ой-ой. Ой-ой.
Ой. А як? Певно, ігра зависла, не знаю. Так, давайте. О, кстати, тут можна розбити все. Вот дивіться, тут опа і хоба. Все, все, можемо. Туди ми можемо пройти. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, надіюся, вона нас не зловить. Ми ж уже в кінці в самому. Да. От, все, можемо залізти тепер. Ага, ще тут заколотила все. Угу. Давайте сюди і тут. О, тут машина. Ми можемо машину втікти. Угу, такий жигулік і. О, доска! Я знаю, для чого можна взяти доску, щоб пройти ту комнату, яка без підлоги. Точно, давайте туди підемо, вот сюди, да. Давайте пройдемо і. Ой. Ой-ой-ой. А вона на нас не заагрилась. А ні-ні-ні-ні. Ой, а вона якось. Ладно. Так, давайте вот сюда. Так, вот. А, ні, вот. На! Все. Так, можемо йти. Сюда. Вот сюди. Так, вот так. Все, ми можемо тепер пройти. Все. І вот цей заветний ключик. Давайте пройдемо сюди і. Ой. Ой-ой. Так. Оба. А все, не пройдеш. Так, давайте ну пройдемо ми з вами. Так. Для чого нам цей ключ, я не знаю, но нам треба якось звідси вийти. Як? Хоба. А, ми не розбилися вже, супер. Так, давайте ну ми. Ой. Так, візьмемо ключ в інвентар і хоба. Все. Так. Машина. А, для неї не потрібен ключ. Я не знаю, для чого цей ключ вообще, хоба. Так, і. Да ну. Цей ключ, певний, від воріт. Давайте сховаємось. Патронів у мене вже більше немає, я не можу пуляти. Не бачить нас. А не бачить. Ой-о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 й. Вона не може нас просто зараз зловити. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тікаємо, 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 тікаємо. А чому ми від неї тікаємо? У нас топорик. Все. А, на 10 секунд, ладно. Тоже нормально. Так. Драбину зараз заберемо, щоб сюди спуститися не змогла, і все. Так, все. Відкриваємо. Надіюсь, цей ключ підійде до цих воріт. Давайте. Хоба, да, підійшли. Все, давайте. Ой, все, тікаємо. Да.
Ну що ж, отаке відео було. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Зі мною знімався Джелік із каналу Україна ліпше всіх. Підписуйтеся і на нього. Ну а що ж, це був Fenk.35k, Україна ліпше всіх. Ми вам знімали відео. Ну що ж, ну а всім пока!